Будинок профспілок відновлять за сто шістдесят мільйонів гривень, але третину приміщень віддадуть у власність забудовнику. Такі умови передбачає інвестиційний договір. Про це повідомив голова Федерації профспілок України Григорій Осовий. Забудовника обрали серед восьми компаній, які брали участь у конкурсі. Реконструкцію будинку профспілок поділять на три етапи. Роботи розпочнуть у січні. Спочатку відновлять каркас будівлі, потім візьмуться за фасад. Далі капітально відремонтують внутрішні комунікації. Термін реалізації проєкту вісімнадцять місяців. Фахівці запевняють, після реконструкції будівля матиме сучасний вигляд. Зовні будинок профспілок збереже первісну архітектурну форму, яка була до пожежі.
Ми залишаємо його в тих же геометричних параметрах, в такому ж архітектурному рішенні, яке є, бо це вже є символом Євромайдану. Інвестиційний договір, який укладено, полягає в тому, що ті кошти, які будуть інвестовані в відбудову будинку профспілок, частина в заміщення буде передана частина цієї будівлі інвестору.
Це будуть суто офісні приміщення. Власне кажучи, і призначення будівлі – це є адміністративне використання тих приміщень, які будуть в ньому вже в новому вигляді.